Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання. Сьогодні у нас завдання «Встреча з вождем».
Какая радость в этом проклятии!
Нажимаємо прийняти. Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити підписатися на канал, також поставити лайк, і якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, нам потрібно попасти в Оргриммар. Нам потрібен зараз дирижабль для того, щоб перелетіти на другий континент, карта. І, і вже там здати це завдання. Правильно я розумію? Відкриваємо карту. Да, Оргриммар. А, яким способом туди можемо попасти? Ми зараз виліземо через каналізацію. Нам потрібно добігти зараз до дирижабля. Біжимо через цю каналізацію. Друзі, ми вибігли з цієї каналізації. І нам потрібно бігти до дирижабля. Друзі, впереді от дирижабль. Нам потрібно зараз забігти на самий верх дирижабля. Все, заходимо на дирижабль. Все, і чекаємо, коли він відправиться. Друзі, сорян, трошки не на той дирижабль заліз. <laughs> Коротше, в Нордскол хотіли мене відправити, але я швидко е, спригнув. Е, друзі, нам потрібна друга башня. Перебігаємо на другу башню.
Так, і отут чекаємо дирижабль наш, який нам потрібен в Ограмар. Все, чекаємо тут поки. Друзі, летить наш дирижабль, якого ми чекали. Зараз він прилетить, заходимо на нього і чекаємо, поки він відправиться на другу сторону, получається, світу, будемо так казати. Все, зайшли і чекаємо. Чекаємо, поки він почне летіти, куди нам потрібно. Друзі, все, ми відправляємося далі в Огрімар. Так що все, путь. Там вже будуть нові приключення, нові завдання. Друзі, все, ми вже в Огрімарі. От ми прилетіли. Далі просто пригаємо вниз. І дивимося по карті, куди нам потрібно. Нам потрібно міст, місто Грамар. Ну, тут вже парні літають нормально. Так, ну все, відкрили Грамар. Дивимося на карті, куди нам потрібно бігти, щоб закінчити це вже завдання. Ох, блін, прибіг. <laughs> Друзі, да, тут, е, можна так сказати, е, Альянс з Ордою воює, так що трошки опасно. Друзі, ну вже далі ви самостійно е, закінчите це завдання, тобто добіжите до тої точки, яка зазначена на карті. Е, на цьому все, друзі. Дякую всім за просмотр цього відео, всім гарного перегляду, всім гарного настрою, пока.